Президент Дональд Трамп виступив із найбільш жорсткими погрозами на адресу Кремля з того часу, як він став очільником американської держави. У твіті, який з'явився в соціальних мережах, Дональд Трамп підкреслює, що, ґрунтуючись на тому факті, що Росія зараз буквально громить Україну на полі бою, він всерйоз розглядає можливість запровадження великомасштабних банківських санкцій, інших санкцій та тарифів проти Росії, які діятимуть доти, доки не буде досягнення припинення вогню та остаточної мирної угоди. До Росії та України звертається Дональд Трамп: сідайте за стіл перемовин прямо зараз, поки не стало надто пізно. Таким чином, фактично, ми дійшли до цієї ситуації, про яку я вже неодноразово говорив, і яка мала продемонструвати, що ніяких реальних домовленостей у Дональда Трампа із Володимиром Путіним не було, а була впевненість, що американський президент зможе примусити російського погодитися на припинення вогню.